Вітаю вас! Ви можете задати питання, що ж це таке незрозуміле, таке перезаварене, чорне, негарне в цій кружечці. Я хочу сказати, що це унікальний продукт, як називають багато хто, це смола пуера, Ча Гао по-китайськи називається. Насправді вона не така унікальна, як деякі подають у нас, які любителі чаю. Є доволі поширена в Китаї, проте ціна може бути досить висока. Це пов'язано із тим, і складністю її виготовлення, дуже велика треба кількість початкової сировини. На кілограм смоли пуера готової треба 80-100 кг сирих листків. І довго готується вона. Кілька діб приблизно це треба цю сировину цілодобово перемішувати і підігрівати. От на виході мають таку пасту, яку пресують в різні формочки. Тут ми маємо трикутничок. Можуть кульки, ще там різноманітні, щоб краще продавало, загортають, наприклад, у фольгу, красиві баночки. Ну, це просто для продажу. Яка форма, різниці це зовсім немає. Також важливо ще, от я не зразу це, от, якби може, знав, це деяке було для мене відкриття, що розділяють на шу і на шен. Хоча як там можна зрозуміти, тому що сировина повністю перероблена. Виходить, як шу смола, це, як я розумію, сировина перед приготуванням вже була ферментована. Якщо вона не ферментована, то шен пуер. Вони дещо відрізняються смаком. Ось ми маємо тут вже добре, добре заварена смола пуера. Це ось така одна 0,3 грама, трикутничок такий, ну такої форми дивно. Ну, можу сказати, що доволі це буде міцно на 200 мл. Там можна найбільше заварювати, ну, хто як любить, то він заварює. Сильно має дію, це смола пуера сильно виражено. І, ну, хочу сказати, що порівняно з хорошим пуером, то вона от програє, наприклад, тому що немає аромату якогось там, якогось особливого присмаку. Це хороший продукт, якісний, ну, який складно приготувати, але який от мені подобається те, що він легкий у використанні. Коли немає часу, то можна от швидко заварити і отримати хорошу чайну продукцію. Наприклад, є таке як непорозуміння, як чайні пакетики, навіть в китайці, де молодь любить західну культуру, це поширюється. Вони є такі, що не п'ють китайський чай, а п'ють якісь сміття таке в пакетиках, і навіть великі виробники пуеру, вони запускають таке щось незрозуміле нісенітниці, як пуер в пакетиках. Це дуже дивне, по-моєму, незрозуміла річ, яка, ну, спроба зайняти ринок. От смола пуера, яка річ, яка всякі ці пакетики може з успіхом замінити. Для тих, хто любить таке міцний чайок, який такий сильний має вплив, таку сильну дію. Ну от, це все.